Доброго вечора, дорога церква. Часу небагато у нас, але завжди є час на істину. Так. Минулого разу ми розпочали читати книгу живої історії Симона Петра, і ми говорили про те, як Бог змінив його життя. І це дуже добре. І зазвичай, коли людина свідчення своє розповідає, вона розповідає, яким вона була до зустрічі з Христом. І дуже часто бувають такі свідчення, там яскраво все розповідають, яка вона була така жалюгідною ця людина, скільки гріха було в її житті, там є що згадати. Ну, а потім буває так, що а потім я увірував і став віруючим. І далі нема чого сказати. І людина так от, якщо не думає про цю частину вже зустрічі після життя після зустрічі з Христом, то і сказати нема чого. Ну і так куценько можу сказати, ну потім я увірував, тепер я віруючий, хожу в церкву і молюсь Богу. Але люди хочуть почути і наступний том нашої книги, да? Що ж сталося після увірування, як ми тепер живемо з Христом. І в Біблії от ми бачимо різних персонажів, які розповідають саме життя і до зустрічі з Христом, яким воно було, і саму зустріч, і після. І ми сьогодні якраз продовжимо <clears throat> життя апостола Петра розглядати по уривку з Євангелія від Івана, 21 розділ і останні вірші. Саме в контексті от зустрічі Петра з Христом, такі особливі свідчення у нас були, минулий раз ми розбирали текст. А сьогодні подивимось, як криза віри, яку він проходив, змінила все в його житті. І як він жив з Христом уже після свого навернення. Які етапи в житті його відбувалися, як практично вони виглядали. І десь так трохи біографію його затронемо і подивимось, як Господь з ним працював. Дуже прості такі три сфери життя його Петра після його зустрічі з Христом, як Писання їх розкриває нам. В одному із текстів Євангелія написано так: «Іди і розкажи, що зробив з тобою Господь». Це було сказано одному із прокажених, з цих одержимих бісами. Да? І він пішов і розповідав, що зробив з ним Господь. І от про Петра ми теж багато дізнаємось во всіх Євангеліях. Вони досить красочно описують євангелісти його біографію, його життя. Для чого це все? Для того, щоб ми з вами читали і Співставляли, да, дякую. Як відбувається в нашому житті після навернення. І так, почнемо з нашого уривочка Євангелія від Івана 21:15. Після Воскресіння Христос з'являється учням, вони бачать все, чують, Фома там пальця свого хоче встромити в рани Христа. Він з'являється вже двічі, і на третій раз він з'явився їм на березі Тиверіадського моря. І після цього, як вони нічого не зловили, семеро учнів пливуть зранку до берега і раптом бачать хтось там на березі. Уже такий кострик горить, там щось готується, і вони пливуть, і він каже, щось ви там зловили? Ні, нічого, всю ніч десь метрів за 100 так до берега. І тоді він каже, закиньте сіть, де там справа, да? І вони закидують і починають тягнути. І починають відчувати, що щось там уже таке є. І починають тягнути, бачите, там повна сітка риби. Риба Петра. Анатолій, брат, батько нашого Іллі, займався, така вона, да, десь приблизно така риба Петра, от її називають, така велика дуже риба, і їх 153 штуки там. Вони витягли, Петро сразу так до берега поплив, побачили Господа, сіли, все добре, все хорошо, поїли хорошо, добре так. І після такої хорошого сніданку щось так особливе Господь починає з ними говорити, і особливо з Петром. Коли поснідали, Ісус каже Симонові Петрові. Ну, не спочатку сразу почав з ним стосунки вияснять, да? Після того, що він там зрадив його тричі. Симоне Йонин, чи ти любиш мене більше, ніж вони? Той відповідає йому, так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. Каже йому, паси ягнята мої. Каже йому знову вдруге, Симоне Йонин, чи ти любиш мене? Той відповідає йому, так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе. Каже йому, паси вівці мої. Каже йому втретє, Симоне Йонин, чи ти любиш мене? Засмутився Петро, що запитав його втретє, чи любиш мене? І відповів йому, Господи, ти все знаєш. Ти знаєш, що люблю тебе. А Ісус йому говорить, паси вівці мої. Істинно, істинно кажу тобі, коли ти був молодий, то підперезався і сам, і ходив, куди хотів. Коли ж постарієш, простягнеш свої руки, і інший тебе підпереже та поведе, куди не захочеш. Він сказав це, вказуючи, якою смертю той прославить Бога. Сказавши це, звелів йому, іди за мною.
І так, життя з Христом після зустрічі з ним теж на морі, і теж саме при улові риби на початку, да? Коли він його кликав, і він йому там дав нове ім'я. Але тут ми бачимо, що Господь його кличе з його, скажімо, професійного місця і кличе на служіння. І цей поклик, він завжди характеризується змінами і ростом. Господь не просто так кличе людину, щоб потім залишити її спасенною, щоб все для неї було хорошо і добре. Він намагається змінювати і характер Петра, і особистість його, і серце його. І ми починаємо з того, що після його навернення починається оцей шлях змін і виховання. Велика відданість Петра до Христа з великою слабкістю. Так я назвав цей епізод сфери його життя. У всіх Євангеліях Петро, ми вже говорили, по характеру такий імпульсивний, ініціативний, швидкий і швидко емоційно реагує. Да? Він кидається за Ісусом, значить, в лодці, коли Ісус по воді йде, хоче так само. Він постійно говорить перш ніж всі там ще щось там намагаються усвідомити. Да? Він щирий, але дуже слабкий. І в ньому є і відданість, і слабкість. І саме з цим Господь і працює. Він знає його гарячкість, але знає, що він дуже імпульсивний. І от, як він і сказав, да я за тобою піду хоч до смерті. Але Господь каже, ти тричі відречешся. І в цьому його слабкість. Він цього не знав, а Господь знав. Саме з ним Господь буде говорити, коли він висловить елемент віри, ти Христос, Син Бога живого. І буквально через хвилину він скаже, Господи, тільки не йди на хрест, нехай з тобою цього не буде. А він йому скаже, відійди від мене, сатана. І саме він тричі відречеться. Марк описує Петра більш, до речі, таким простим людяним, емоційним, схильним до помилок. Він в Євангелії від Марка не розуміє навіть слів Христа часто там. Коли він відрікається від Христа, там дуже це емоційно показано, дуже детально і драматично. Описується, як він грівся, як його служанка питає, він спочатку ні, потім другий раз, потім третій, навіть клясться починається. І він тут такий простий, як людина описана, не як якийсь там апостол Петро, як у нас сьогодні вже прийнято говорити. Да? От. Він щирий, там, сміливий, духовно неосвічений і помиляється дуже часто. Матвій описує дуже ну, як царственна Христа, так само підносить роль Петра вже як церковного лідера. Саме в Євангелії від Матфія ми читаємо його сповідь віри: «Ти Христос». І він каже: «Ти скеля», Христос йому скаже, «на ній я побудую церкву». Да? І так само, значить, він буде як майбутній фундамент, на якому буде церква стояти. Але він потребує очищення. І саме євангеліст Матфій скаже: «Отойди від мене, сатана», напише. Да? Для того, щоб показати його слабкість знову. Лука більше подає Петра більше тут як зрілого такого духовного наставника, да? Людину. Почому? Тому що він покаже там і слабкість Петра, коли він скаже: «Відійди від мене, Господі, з човна. Да? Я людина грішна». Ісус там молиться про нього: «Я молився за тебе, щоб твоя віра не ослабла, щоб ти потім, зміцнившись, братів укріпив». Далі Ісус, особливий там момент у Луки, коли він зраджує Петро Христа, каже, що я його не знаю. І там написано, він, обернувшись, побачив погляд Христа. І оцей духовний момент, чому? Тому що він починає плакати, сокрушатися там. І Лука навмисно хотів показати цю слабкість, але в цій слабкості духовна сила. І він там плаче, розкаюється. Образ Петра тут глибокий, здатний до покаяння, більше уваги до внутрішніх його процесів переживання. Іван же описує Христа як Божого Сина, а Петра як друга учня, якого любив Ісус, Івана, да, з яким вони майже все Євангелія поруч, і навіть до гробниці разом туди біжуть туди. Да. Він вірний, хоч і недосконалий, а і тут, в Євангелії від Івана, він кличе його до пасторства. «Пасі моїх овець». Да? Христос особливим чином у всіх Євангеліях, от ми бачимо, який він Петро, але він особливим чином з ним працює. Наприклад, елемент роботи з його характером виражається в наступному. Коли він хоче йти по воді, він хоче навчити його довіри в небезпеці. Що сталося в цьому описанні? Він починає тонуть, Петро, да? Бачить хвилі, небезпеку і не знає, за що схопитися. І саме там Господь йому руку протягує і каже: довірся мені. Чому ти всумнівся? А на горі преображення відкриття Божої слави, щоб знов зміцнити його віру разом з учнями. А численне питання Петра Христос терпляче завжди дає відповідь і пояснює. Він не відкидає його. Він знає, який він гарячкуватий, але особливо у нього робота з ним. Той же самий чудовий цей улов риби двічі, да, описаний. Господь показує свою силу серед звичайних життєвих подій. Їм необхідна була їжа, і вони фізично самі не впоралися з цим. І Бог показує свою силу. І це був урок для того ж Петра, що він знову і знову понадіявся не на себе. Пам'ятаєте, в першому випадку, коли Христос його кликав, він каже, закиньте. Він каже, Господи, ми всю ніч працювали, але по Твоїм словам, щоб уже не на мене позор впав, а по Твоїм словам закину сітку. Ну, розраховуючи, що нічого там уже не буде. Але коли поймали рибу, спіймали рибу, він уже каже, Господи, відійди від мене. Так само і другий раз він знову показує, що всю ніч ви працювали і нічого в звичайних життєвих таких обставинах не змогли собі навіть і одну рибку спіймати. А у нього вже на березі вона була готова з хлібами. І він уже сніданок для них приготував. І навіть ще й потурбувався про їхню рибу. Да? А зречення Петра, і тут погляд докору. Бог кличе його до покаяння. І ми бачимо, що в нашому уривку показано тричі, він їм говорить: Симон, син Іони, чи любиш мене? Чи ти любиш мене? І тут особливий Божа робота з Петром. Він тричі відрікся. Перший раз, коли він почув, він навіть не звернув на це увагу. Да, я люблю, ти знаєш, я люблю тебе. Я знаю, і ти це знаєш, але я тебе люблю. А другий раз можна було подумати, істина, істина, як Господь говорив, ну, хорошо, двічі вже достатньо. Але коли третій раз, у Петра вся картина вимовилась, він уже зрозумів, до чого Господь питається. І от те покаяння, яке було у нього там в домі Каїафи, ці сльози, вони тут знову не вернулися. Він засмутився, що запитав його втретє. Але зрозумів, що Господь його не просто зараз вижигає таким, знаєте, розкаленим залізом, але ще й намагається його зцілити, восстановити. Він не просто йому приготував хорошу вечерю, да, так от розположив його, сніданок, розположив все, а потім починає докоряти, щоб потім викинути його. Ні, він після кожної фрази каже: паси ягня моє, моїх ягня, паси вівці мої. І потім знову каже: паси вівці мої. Любов в даному випадку, вона тут і в словах є значення, от ігра слов агапа, філео, але саме головний зміст, що прощення вимірюється в довірі і в встановленні знову на служінні, на цей поклик служіння, який він, в якому він і, ну, як, де він його забрав. Да?
І тут дуже важливо, щоб побачити серце Христа, близьке до Петра, який не завжди розумів, що відбувається в його духовному житті. А Господь продовжить з ним цю роботу. Так само він пропускає Петра через це падіння, і всі євангелісти це описують, щоб сформувати потім його серце. І хоч для Петра це була болюча тема, але вона була потрібна, щоб він усвідомив, перше, свою слабкість, да? А далі, щоб він визнав і смирився перед своїм Господом і перестав довіряти власним силам. Він завжди от зі своїм таким характером був я, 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 от то зроблю, то зроблю. Але коли Господь йому сказав, чи ти любиш мене більше, ніж вони, він намагався знову вернутися в ту кімнату причастя, де відбувалося вже, де він казав, якщо всі відрекуться, тільки не я. І він йому задає питання, а любити мене ти будеш тепер? Дивіться, він його, до речі, саме питання Христа, воно дуже правильно сформоване. Він знає глибину серця і знає, до чого взивати. Коли він каже, чи ти любиш мене, він не каже, чи ти готовий знову зі мною служінням займатися, учнем моїм бути, або чи готовий попросити прощення за свої вчинки. Він задає питання в само серце, в саму суть, чи ти любиш мене? І за ці фрази стоїть, чи готовий ти знову стати моїм учнем, чи готовий стосунки знову зі мною будувати, чи готовий мою місію виконати. Любиш мене і продовжувати жити зі мною. Любов – це набагато більше, ніж просто служіння. І він і питає, навіть коли більше, ніж вони, то есть давай перевіримо твою любов. І коли він каже, так, від всього серця, по-людськи, там оце філео, да? І Господь каже, добре, паси моїх ягнят. І тут дуже цікавий момент, що отут довіра, вона перевіряється тим, хто любить і як ти любиш. Покладатися на Христа, а не на себе, ні на свої сили. Ось що важливо. І саме тут він і розкриває цю, в цих питаннях і в цьому такому погляді любові, да, серце Петра, він плавить, там можна так сказати даже. Він визнає свою слабкість, він допускає падіння, Христос допускає падіння, щоб зруйнувати гордість і народити справжнє смирення. Іван Златоуст сказав, Христос допустив Петрове падіння, щоб ми, ті, які читаємо сьогодні, пізнали, якою великою є його сила, щоб ніхто не покладався вже на себе. Падіння Петра стало ліками від гордості для нас всіх. Коли ми кричимо, ми здатні це зробити, ми готові за Христа на все. Але оцей випадок, чому всі євангелісти його описують, він якраз і показує, наскільки. І потім це питання, чи ти любиш мене? Петру потрібно було пройти, щоб потім бути тим пастирем, який потім скаже, спустя вже багато років, щоб, каже, не господствувати над насліддям Божим. Ось задача пастиря. Не бути таким, як він був на початку. Всім роздавав, що треба робити, і все знав, а бути смиренним. І паси моїх овець, це говорить не паси моїх пастирів, а овець. Це теж смиренне. І ягнят. А можна так сказати, що він від ловця людей переводить його в статус пастуха. І це особливе. Чому? Тому що коли в Євангелії від Луки він його покликав, будеш ловцем людей, це от якраз тих, яких треба привести до Христа. А пасти – це вже духовна настанова. І Господь йому доручає вже більшу відповідальність. Тут ми можемо побачити дуже цікаву деталь. Людина, яка стає учнем Христа, вона неодмінно перейде в статус пастуха в свій час. Але з нею потрібно, щоб Господь роботу свою зробив, як з Петром. Так і з нами. Ми ніколи не будемо такими, як вчора або рік тому. Ми постійно проходимо із зміни. І це від Господа. І ось для чого і потрібне наше християнське життя. Бог не забирає нас зразу після покаяння на небо. Він хоче, щоб ми і падіння переживали, і нашу всю таку характерність, ну, все, що у нас є. Ми ще побачимо потім інших учнів, як з ними Господь працював. Но це й дано для того, щоб ми потім сказали, ось що зробив зі мною Господь. Щоб потім пасти ягняток. Ягнятки можуть бути вдома, наші діти, наша сім'я, жінка, діти, чоловік для когось і діти. Потім на роботі так само, співпрацівники, з тими, кого ми вже, кого спіймали, кого Господь зробив своїм учням. І треба з цим ягнятком так само далі проходити, бути пастухом. Паси, якщо любиш мене. Далі, потім він і скаже, що не господствує, да, от, не пануючи над Божим спадщиною, але показуючи приклад саме от такого, ну, ти показуєш приклад, що ти сам є овечка Ісуса Христа. І ти так само вчишся у Нього. Не тільки ловити, але й пасти, наставляти святих. Кожна Божа дитина, вона, ну, з часом набуває цей досвід і цей навик. І коли ми це робимо, це і є те, що Господь нас формує. Наставництво може відбуватися в будь-якій формі. Коли ми спілкуємося просто один з одним, ми теж пасемо один одного. Але тут важливий момент, що ми в спілкуванні один з одним передаємо. Розумію ли я, що спілкування з моїм братом чи сестрою це і є те, те, що я пасу, да, правильно? От, те, що я передаю якусь настанову або якусь підтримку, як слідувати за Христом. Чи я просто болтаю про все, про все те, що навколо відбувається, і ніякої не даю духовної користі. Наприклад, про політику, про війну, про проблеми в сім'ї, поговорили все. Чи я даю потім настанову, як з цього всього зробити висновок і слідувати за Христом. Ось що потрібно, ну, постійно тримати в голові і розуміти, що якщо Господь з моїм характером працює, то це для того, щоб потім пасти інших, бути наставником. І, що цікаво, Господь на цьому не ставить крапку. Він говорить: істинно, істинно кажу тобі, коли ти був молодим, ти підперезався сам, куди хотів. Коли ж постарієш, простягнеш свої руки, інший тебе попережить, поведе, куди не хочеш. Він сказав це, вказуючи, якою смертю той прославить Бога. Сказавши це, звелів йому: іди за мною. Пастух ніколи не буде просто пастухом. Він змінює його статус з пастуха до мученика. Ти підеш туди, куди не хочеш, тебе поведуть інші. І помреш не так, як ти собі запланував. Справжній пастух, він іде попереду, і він готовий на це. І сам Христос, будучи таким пастухом, пройшов цей шлях. Ось чому Петро, коли буде перед своєю смертю писати останні свої слова, він скаже: На це ви і були покликані, тому що і Христос постраждав за нас, залишивши нам приклад, щоб ми йшли Його слідами. І ми знаємо, що смерть Петра теж була на хресті, але тільки перевернутом. І перед цим йому дали побачити смерть його дружини, а потім розп'яли його. І він сказав, для мене велика честь померти так, як мій вчитель. Вони сказали, ми тебе лишимо цієї честі, і перевернули його. Він прийшов за своїм архіпастирем і став цим мучеником. Він пішов за ним. І так, ловець людей перейде в статус пастиря. Пастир обов'язково буде мучеником. Кожний на своєму шляху слідування за Христом. І наші муки, вони будуть, у кожного свої. Але це і потрібно для того, щоб пасти овець його. Коли Петро сказав, ти все знаєш, оце і був його поворотний момент, момент розкаяння. Але він уже був віруючим. У віруючого завжди є шлях покаяння. Він для того й потрібен, щоб більше покластись не на себе, а на того, хто все знає. Ти все знаєш. І про мене, і що я там відчував, коли грівся у костра, і чому я так сказав. Ти все знаєш. І ти знаєш мої сльози, коли я зустрівся з тобою поглядом. Господь знає все про нас. Ми сьогодні будемо згадувати про Нього. Саме для цього ми будемо приймати цей хліб і це вино, щоб знову і знову нагадати те, що Господь нам представив сьогодні в житті Петра. Нам є завжди в чому каятись. Ми бачимо, що, роблячи нас учасниками, Христос не залишає нас обивателями. Він шліфує наш характер, Він проводить нас до покаяння. Він зацікавлений в глибоких стосунках з нами. І Він доручає нам своїх овечок на будь-якому місці. І також Він нас зробить своїми мучениками. Нехай серце наше буде відкрите для цієї дороги, для цієї істини. І нехай життя Петра буде для нас яскравим прикладом життям Ісуса Христа. Амінь. Давайте ми будемо молитися.